Доброго раночку, ми з України, середа, і сьогодні буду вам розповідати на п'ятихвилинці про програми Спасів. Я буду працювати за старим календарем, за природним календарем, тому що у мене не виходить по-новому. Я не відчуваю тієї сили, яка повинна бути в свята, тому працюємо так, як було раніше. Тобто Маковія в нас буде чотирнадцятого серпня, яблучний спас в нас буде дев'ятнадцятого серпня і горіховий спас буде двадцять дев'ятого серпня. Сьогодні я розповім вам про програми на ці дні, що я буду робити, на що можна записатися, про що можна дізнатися в ці дні. І ви зможете вибрати собі найкращий варіант, те, що вам підходить, замовити і насолоджуватися цими святами. Тому починаємо з медового спасу, його ще називають маковійчиком або називають мокрим спасом. І я вам розкажу, що ми будемо робити саме в ці, в цей день, в це свято. чотирнадцятого серпня <clears throat> у нас буде програмка медового спасу. Я буду робити обов'язково грошовий обряд, він називається монетний дзвін. І е, цей обряд, він добрий тим, що в нього можна включити до п'яти чоловік. Тобто можна зробити його на всіх рідних або на всю сім'ю по вартості одного обряда. тисяча двісті коштують обряди на спас, будь-які. Якщо ми включаємо туди п'ятеро людей, також тисяча двісті, не більше. Це дуже вигідна пропозиція. Тому, будь ласка, хто хоче грошовий обряд на чотирнадцяте серпня, пишіть. Далі в нас буде ритуал ем, кохання. Він називається медок, він допомагає знаходити щастя в коханні тим, в кого його ще немає. Або, наприклад, якщо людина розійшлася, розлучилася, зараз вона в самотності, то цей ритуал допоможе вам дуже швидко знайти нове кохання. Далі буде в нас постановка енергетичного захисту. Це один з найсильніших в році захистів, він називається Спасова сила. Можна ставити цей захист на дорослих, можна на діток. Діткам п'ятдесят відсотків знижки, це буде шістсот гривень, дорослим тисяча двісті. Далі буде ще програма в цей день лікування панічних атак, фобій, депресій, страхів. Вона називається «Замок печалю». Дуже добре вирівнює емоційний фон, тому рекомендую. І буде в нас обряд на виконання бажання, який називається «Маківка».
Ще я буду робити розклад на події осені. В цей день називається розклад «Моя осінь». Це складний розклад, він коштує тисячу двісті, він великий, просто величезний. На всі події вашої осені. Це така програмка в нас буде на медовий спас. Вже можна записуватися. Далі в нас дев'ятнадцятого буде яблучний. Яблучний спас. Відкриваємо програмку яблучного спасу. Вже все є в мене на сайті, в інстаграмі, в телеграмі. Всі програми вже є, можна почитати. В Фейсбуці також є. Яблучний спас в нас дев'ятнадцятого серпня. І в цей день ми будемо робити захист на вашу нерухомість, захист на ваше майно. Називається «Мамина хустка». Цей захист, він дуже добре допомагає саме в важкі такі часи, коли щось зруйнувалося, щось, не дай Боже, ви там втратили, щось у вас не виходить. Загалом, щоб все зберегти, щоб все було нормально, ставиться такий захист. Далі буду робити програму здоров'я, зцілення Спаса. Це дуже добре працює при хронічних хворобах, якщо ви довго хворієте або хтось із рідних хворіє довго, така програмка дуже-дуже ефективна. Далі буде в нас оберіг ритуал на удачу, він називається «Чарівне яблучко». Дуже добре працює саме в цей спас, саме в яблучний спас. Далі буде в нас позбавлення від вінцю безшлюбності, буде діагностика туди входити і буде зняття вінцю, якщо він у вас дійсно є. Якщо у вас його немає, то я буду тоді перевіряти і ставити захист замість цього, якщо у вас немає вінцю. Якщо він є, ми будемо його знімати. Далі буде обряд на покращення відносин яблунька і буду робити складний великий розклад на півроку, який називається «Картина життя». Це прогноз по всім сферам життя на шість місяців. Для того, щоб записатися на ці всі програмки, треба написати мені в особисті, надати мені фото, дату народження, ім'я і е, взяти реквізити для сплати. І буду вас планувати. Далі. Ще в нас буде горіховий спас двадцять дев'ятого серпня. Чому люблю горіховий спас? Дуже добре працює на учнів, на діток. От щоб дітки гарно вчилися, щоб вони були слухняними, щоб вони поводили себе нормально в школі, в садочку, вдома, і навіть студентам можна робити цей обряд. Тут у нас буде чудовий такий обряд, зараз скажу, для навчання. двадцять дев'ятого серпня будемо робити, він ще називається не тільки горіховий, а й хлібний спас. Будемо робити такі е, Заходи. Обряд на гарне навчання для е, учнів і студентів, він називається «Умнічка». Далі буде в нас ритуал на те, щоб знайти гарну роботу. Називається «Новий шанс». Далі буду робити жіночу програму в цей день, яка називається «Я сонце». Дуже люблю жіночі програми, вони дійсно дають енергію, силу і впевненість в собі. Далі буде в нас обряд на гарну торгівлю горішок. Хто у мене торгує, хто у мене продавець, в кого магазинчики, в кого є торгівля, будь ласка, це для вас. Далі буде захисна програма від зла свекрухи. В кого погана свекруха, всі до мене на двадцять дев'яте серпня. І розклад на особисте життя, перспектива в коханні. Він робиться також на півроку, але він простий, він не складний. Цей розклад буде коштувати сімсот гривень. Всі інші заходи тисяча двісті, дитячі, відповідно, шістсот, п'ятдесят відсотків знижки. Ось такі програми в нас будуть на Спаси. Я думаю, що вони достатньо великі, розширені, і кожен з вас знайде собі щось там корисне і потрібне. Я буду дуже старатися, щоб зробити вам максимально все ефективно. Що сьогодні хочу ще показати вам з крамнички. Запитали мене, чи залишилися ще браслетики святого Бенедикта, які я привезла з Борислава, які я привезла з храму Святої Анни. Так, у мене залишилося ще два таких браслетики. Дивіться, це освячені браслетики, які саме з храму. Це ось такий у мене є червоненький і ось такий рожевий. Вони дуже сильні, дуже гарні, на сім сфер життя, і додатково вони ще вже освячені в храмі. Ці браслетики коштують по п'ятсот гривень, залишилося два. Далі хочу вам показати ось таку красу. Я думаю, ви вже бачили в крамничці, але це мені дуже подобається. Браслетик програмний, також сім сфер життя. Які саме сфери ви можете почитати в крамничці. Там є окремий пост, де написано, які сфери входять в браслет. Будь-який браслетик програмний. Тут у нас є корали, і тут у нас є гематит. Гематит – це камінь, який налаштовує нормальне спілкування з людьми. Тобто люди починають вас любити, люди починають вас поважати і помічати, головне. Тому ось цей браслетик кораловий дуже рекомендую, тисяча гривень. На вас активується. Далі ось така краса ручної роботи, це взагалі такий витвір мистецтва, він регулюється по ручці, тут можна ручка менша, більша, буде чудово сидіти на вас цей браслетик. Тут у нас дуже гарні камінці, тут у нас не один камінь, тут декілька, тут у нас є і перлини темні, тут у нас є також інший камінець, я подивлюся, який, трошки забула, але цей браслетик, він дуже, по-перше, він дуже гарний, а по-друге, він дуже добре буде захищати вас, саме захищати. І додатково я додам ті сфери, які вам потрібні. Вартість такого унікального браслету тисяча триста гривень.
І сьогодні ще рекомендую вам ось такий амулетик на гроші. Отаке сердечко. Ніхто навіть не здогадається, що це саме на гроші. Всі будуть думати, що це просто криштальна, така кришталева прикраса гарна. Але насправді він працює для приваблення грошей. Так, вартість у нас такого амулету тисячу гривень. Хто хоче, будь ласка, пишіть, все в єдиному екземплярі, більше немає і, можливо, не буде. Вам хочу сказати велике дякую за вашу участь активну у всіх акціях. Думаю, що скоро буде ще одна акція в нас новенька, нові авторські розклади. Я написала, скоро додам. Все в нас буде працювати, і я вас чекаю на програми Спаса і бажаю вам, щоб у вас все було спокійно, гарно, тихо, щоб у вас були чудові новини, ви почували себе теж чудово. І в кінці місяця ще чекаю вас на прямий ефір, додатково скажу, коли він відбудеться. А зараз всім бажаю гарних новин, гарного дня і щоб було тихо. От просто щоб було тихо і е, було спокійно. Слава Україні!